Доброго ранку, дітки! Сьогодні я запрошую вас завітати в гості до чудової рослини, яка називається калина. Її здавна люблять і цінують на нашій землі. Калина символізує нашу Україну. Калинонька називають так лагідно калину в народі. Калина – це красивий, високий кущ. Особливо гарний він навесні, під час цвітіння, а також пізньої осені, коли листя опало, а кетяги калини висять. Росте калина швидко, не боїться тіні. Гілочки калини покриті сірою корою. Плоди калини дозрівають у вересні, жовтні. Ягоди калини кругленькі, червоні, блискучі, соковиті, а на смак вони трішки гіркуваті, а кісточки в калини тверденькі. Діти, скажіть мені, калина – це кущ чи дерево? Якого кольору листячко в калини? А якого кольору ягідки калини? Молодці! Отже, сьогодні з вами ми розмовляли про кущ, який називається як? Калина. Вірно. А зараз пропоную зустрітись на занятті з малювання і намалювати калину.